На цей проект, щоб змінитися. І їм це вдалося. І той досвід, ті знання, що вони отримали тут, вони візьмуть із собою, будуть переможцями по життю, а вони вже є переможці. Тому що вони прийшли сюди. Ви молодці. Вітаємо вас.
Дуже дякую, що запросили мене на цей проект. Це для мене був перший досвід такий цікавий. От, надзвичайно було приємно з вами всіма познайомитися. З кожним із вас дуже багато почерпнула для себе, навчилася особисто. І рада, що ви є в моєму житті. Дякую вам.
Дуже дякую, що ви мене покликали в цей проект. Я дуже вдячна, що я зі всіма вашими також познайомилась. І ви мене надихали на те, щоб я більше дізнавалася, щоб я могла вам більше донести інформації, щоб я також, дякуючи вам, ще більше пізнавала. І я бажаю вам, щоб ви ті знання, які ми старались вам дати, щоб ви ставили собі цілі і їх собі прививали ще на протязі декількох тижнів, щоб ви це тримали. І потім ви зможете ваші цілі реалізувати повністю. Я вам цього бажаю, щоб ви
Все снова. Спасибо, спасибо всем огромное. Лиля, очень благодарна тебе за твою флай-йогу и за те знания, что ты нам даешь. Также огромное спасибо хотела сказать Ире за тортики. Все очень-очень красиво, вкусно.
Тортиків не було з кремом. За правильний
Да, за якісну їжу. Також Оксана, дуже дякуємо за всі знання, що ми тут придбали. В общем, у меня вес снизился на 3 килограмма стабильно, больше не поднимается. Вот. Да.
Не хвилюйтесь.
Добре. Також особливо хотіла подякувати Марії. Марії, я зрозуміла, що у вас є таке вміння, що ви можете донести до людини інформацію. Ну, ви якась така особлива. Я слухала дуже багато психологів, я слухала Літвака, Грейс, так, по декілька разів, щоб доходило, але ну, от я повтору не знайшла в вас. Дуже дякую. Ну, також от про тіло ці знання взагалі якісь для мене були супер нові.
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що світ життя на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш. Біда, що я тебе не зможу розлюбити. Минає день, минає ніч, не зупинити нам з тобою часу плин.